І кому це підійде? Де абсолютно всім. Від малого до старого. Класнющі, не промокаючі, з ортопедичною встілкою американські кросівки, які були розроблені спеціально для американських медиків, для їх ніжок, для їх зручності і комфорту. А ми їх пристосовуємо для нашого повсякденного життя. Адже особливо в Україні, Західній, наприклад, ідуть постійні дощі. І я думаю, що це дуже прикольна альтернатива як кросівкам, так і гумовим чобіткам, які можуть абсолютно замінити це взуття. Можна замінити взуттям. Отож, розмірна сітка є абсолютно різна. Модельки чоловічі і жіночі на будь-яку ножку від 36 розміру по, здається, 46, 45 включно. Адже люди мають різні розміри ніг. Ви подивіться тільки, які прикольні і яскраві модельки. Можуть бути лаконічні, стримані, але наскільки вони зручні і удобні, народ, я вам просто не передам. Хочете переконатися, замовляйте. Лотики невеличкі, лише по 20 пар в лоті. Ні, 25 пар в лоті. Ні. Тому я думаю, що ви будете задоволені. Хто заробляє, то обов'язково заробить. Ще й додатково може взути свою родину. Але в мене є навіть у Тіктоку відос, наскільки практичне і зручне це взуття. Адже ви не повірите, бренд Clove, от з таким логотипом. Це просто означає зроблено з любов'ю. Американці все роблять з любов'ю. Вони ж люблять комфорт, себе і свого ближнього. Тому я думаю, що на будь-яку ножку і на будь-який розмір ви зможете задовільнити свої мінімальні потреби на осінь. Хоча чому тільки на осінь? Мені здається, і весна, і літо, будь-який сезон. Ну, звісно, взимку в кросах ходити не будеш. Хоча, якщо у нас такі зими, де плюс 10-15, то можна сміливо ходити і в кросах. Так що, друзі, чекаю на ваші замовлення. Показую до кінця наповнення лота, кожну пару. Особисто мені хотілося б набрати їх просто мільйон, тому що вони дійсно дуже офігенні. І, як на мене, вони нічим не поступаються по якості дорогим брендовим кросівкам. Я завжди на зв'язку. Пишіть.